Податок на ще не продані квитки, а також обов'язкове гастрольне посвідчення, ціна якого від 1 до 5% аншлагової вартості концерту. Побори, якими хочуть обкласти за новим законом українських музикантів. Їх, кажуть чиновники, скерують на розвиток самих виконавців. Втім, представники українського шоу-бізнесу підтримку держави вже відчули на власній шкірі.
Чому я повинен сплачувати наперед? Чому я повинен сплачувати більше, ніж я здатен заробити? Держава нічого мені не гарантує навзаєм, вона не гарантує мені захисту моїх авторських прав. Фактично держава вже витіснила своїми законопроектами там, і прийнятими законами українську музику з ефіру, з радіо і з телевізійного.
Соліст колективу «Орфей», більше відомий як переможець телепроекту «Шанс» Павло Табаков, вважає це абсурдом. Замість того, щоб підтримати вітчизняну музику, влада навпаки вставляє палиці в колеса.
Навіщо контролювати митців? Митців і так, вибачте, поставили дуже, м'яко кажучи, незручне становище. Абсолютно незручне. І ну, якщо люди хочуть нажитися, тобто наша влада хоче нажитися на митцях, які і так є бідними, по суті. Це не англійський шоу-бізнес. Це нам подають таку інформацію, що всі заробляють там мільйонами, знаєте, там в тиражі дисків. У нас же ж все піратство, у нас на дисках ніхто не заробляє.
Музиканти кажуть, в Україні публіка не надто відвідує концерти, а через піратство в інтернеті про заробіток від авторської продукції можна лише мріяти.
З ким я не спілкувався, ніхто не вірить, що це піде на розвиток української музики. Це піде в кишені Міністерства культури.
Поп-рок виконавиця Zоряна не уявляє свого життя без музики, хоча знає, молодим виконавцям проторувати свій шлях важко.
Дуже-дуже популярні артисти, які вже у нас в Україні по 20 років. Я думаю, також, що не проблема для них там зібрати аншлагову, ну, тобто аншлаг, так? А от для артистів, які от зарашнє покоління, які розвиваються, для гуртів, співаків, для них, в принципі, це такі умови, такі, знаєш, такі взяли, перев'язали, і, як на мене, залишаться найсильніші.
Люди мистецтва кажуть, все-таки найбільше постраждають організатори концертів. Нові гастрольні побори збільшать вартість квитків на чверть, а то й наполовину, ще й зменшать кількість концертних заходів. Експерти визнають, останнім часом займатися гастрольним бізнесом невигідно. Сегмент цього ринку упав на 50%.
Це справді буде серйозним ударом для організаторів концертів і для організаторів, які стараються робити їх легально і чесно. От. Оскільки є величезний ринок музичний поза публічністю, тобто величезна кількість корпоративів різноманітних, новорічних, Просто концертів десь закритих. Відповідно, там ніякого оподаткування немає, хоча там крутяться значно більші кошти, ніж в залах театральних чи просто концертних.
Організувати приватний захід, а відтак відвідати його не кожному по кишені. Поки чиновники просувають новий законопроект, виконавці його активно бойкотують. Тепер навіть деякі депутати сумніваються у 100% доцільності такого документа.
Можливо, це символічний податок вносити можна. Швидше всього, для, так би мовити, для реєстрації виду діяльності. Але робити його обтяжливим, ну, без сумніву, не можна.
Музиканти радять чиновникам взагалі не втручатися у творчий процес і дати змогу розвивати українське мистецтво власноруч.